Hyundai Santa Fe або Subaru Outback. Давайте коротенько пройдемося по технічним характеристикам авто. В Subaru представлені на 2,5 бензиновому атмосферному моторі, на коробці варіатор. По надійності це дуже машина надійна. Складається вона взагалі безпроблемно, що по оригіналу, що по Тайвані. Сказати, чи краща, чи гірша за Santa Fe, я думаю, краще. Давайте пройдемося по Santa Fe. 2,4 мотор, коробка автомат. На газ автомобіль ставиться, але буде трошки брати і бензину. По цінам дані автомобілі торгуються в Америці приблизно 4-5 тисяч доларів, виходять в Україні з ремонтом в районі 12-14 тисяч, в залежності від пробігу і комплектації. На ринку України дані авто продаються по ціні приблизно там 16 тисяч вони починаються. Якщо ж говорити про Subaru Outback, дані авто торгуються приблизно в 4 тисячах доларів на максимальних комплектаціях. З такими приблизно от пошкодженнями, там, сказати мінімум, в принципі, можна, що це не є супер важкі пошкодження і тяжко вони відновлюються. Буде виходити даний автомобіль в районі 12-13 тисяч, і так само вони плюс-мінус по 16 тисяч, але на максимальних комплектаціях вартують. Вигода по автомобілях приблизно одинакова, а вирішувати вже, який автомобіль вам краще, буде вам. А якщо вам буде необхідна наша допомога у виборі, будь ласка, звертайтесь в компанію Intertrade. Дякую за увагу.